Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Віктор Каспрук, це політолог, журналіст, міжнародник та публіцист. Вітаємо вас в нашому етері. Раді чути.
Вітаємо.
Добрий день. Взаємно.
Пане Вікторе, хочемо поговорити про ваші міркування. Нещодавно от прочитали на одному із інформаційних ресурсів, де ви пишете про те, фактично, як закінчить Путін і що, в принципі, буде з Росією в майбутньому. І от нас, у своєму матеріалі на початку ви написали, зацитую, «Після майже півтора року війни Росії в Україні ситуація для Путіна складається таким чином, що його режим здатен існувати рівно стільки, скільки триватиме російсько-українська війна, тому Кремль готується вести тривалу, нещадну і кровопролитну війну в Україні доти, поки, як там вважають, з часом не розвіється військова підтримка українців Заходом». Що ж, ми хотіли почути ваші детальніші міркування з приводу цієї тези, чому ви так вважаєте?
Ну, я вважаю, що е, на цьому етапі через півтора роки з гаком війни Путін бореться не стільки за Росію, не стільки за її майбутнє, а за своє майбутнє політичне і збереження свого життя. Це дуже небезпечний час, тому що е, Путін може піти на багато речей, які він собі досі не дозволяв, для того, щоб зберегти гроші, режим і своє життя. І тут треба дійсно відслідковувати всі дії диктатора, тому що загнаний в кут глухий звір, він стає ще більш небезпечним.
Пане Вікторе, але це пов'язано з тим, що у Путіна вже якісь маразматичні речі, синдроми починають з'являтися, чи з чим? Чому Путін, на вашу думку, боїться, ну, якби впасти, боїться, можливо, навіть, що він втратить владу, оскільки йому якби вже немало років?
Ну, тут треба робити похибку на вік, а на те, що реально зробив Путін. Він фактично перекреслив собі шляхи відступу. Тобто, якщо він програє, якщо він програє публічно в Україні, після цього еліти можуть просто розірвати його, і він може е, втратити владу таким же чином, як Ніколаю Чаушеску. Коли він бачив сюжет, як убивали диктатора Каддафі, за деякими даними він плакав. Він дуже боїться закінчити так, як закінчують в основному всі диктатори, тому він <laughs> буде робити все, щоб відтягнути принаймні цей час розплати.
Тобто цей час все-таки буде довготривалим.
Він може бути короткотривалим, довготривалим. Тут багато факторів. Один з факторів, як нам буде далі допомагати Захід, зокрема Сполучені Штати, чи дадуть нам всю необхідну зброю. Ми ж знаємо, що, на жаль, нам дають цю зброю дозовано. Все залежить від того, а, чи вигідно буде Байдену перемога в кінці року, чи за два місяці до президентських виборів в Америці, яку він може зарахувати собі великий позитив. Тобто, на жаль, Україна не завжди може самостійно вирішувати глобальні для себе рішення, оскільки наші партнери можуть мати трошки інші погляди на певні стратегічні речі.
Пане Вікторе, а як ви вважаєте, можливо, Україні потрібно діяти якось впевненіше? Ну, ті ж самі кошти, щоб не розкрадалися так тут, всередині держави. Тому ми не можемо вимагати, наприклад, санкцій і результатів, якщо у самих є певні проблеми.
Ну,
Як ви вважаєте, це може бути причиною?
на жаль, ці проблеми є. Так, це одна з основних причин. І е, справа в тому, що це тягнеться з часу Радянського Союзу, коли там хтось говорить, що корупція почалася з часу незалежності, це абсолютно неправда, тому що принаймні останні двадцять-тридцять років в, в, в У С С Р діяла е, темна економіка, коли були цеховики, і це все плавно переросло до бандитських угрупувань, які ж знову ж утворили посткомуністи. Тому оця матриця посткомуністична, <laughs> не знищуючи її, ми її реформувати не можемо. Це чудово розуміють на Заході, і складається думка, що на Заході вже готові нам допомогти, тому що в цю о, бюрократичну матрицю входить кілька мільйонів людей, які кровно зацікавлені в тому, щоб цей дерибан країни, який тривав фактично тридцять з гаком років, щоб він продовжувався. З моєї точки зору, тут мало бути зроблено наступне. Створені паралельні бюрократичні структури для того, щоб е, був е, такий бюрократичний на деякий час домкрат, і е, заміщать одну за іншим усі структури. Ми зараз бачимо, що в силових структурах це відбувається, бо, на жаль, е, ті е, силові структури, які тяглість мають з радянських часів, вони часто або недієздатні, або діють не так, як від них чекають.
Пане Вікторе, ви також ще пишете в своєму матеріалі, що для того, щоб Кремль міг вести тривалу війну, він вдається до різних способів контролю, і, зокрема, от пишете, що намагаються наразі, нам, намагається російська верхівка наразі конфіскувати у населення комп'ютери і зробити інтернет доступним лише для військових або силових структур та працівників в сфері економіки. Наскільки ця теза, ця думка має місце?
Я мав на увазі, що все може бути в майбутньому, коли Путін відчує, що режим повністю буде падати, вони можуть створити концтабори, вони можуть від, відключити інтернет, вони можуть конфіскувати комп'ютери. Тобто це буде на останньому етапі, якщо Путіна не буде прибрано протягом півроку там, чи рік, його режим може піти на що завгодно. І ми маємо це теж розуміти, що вони йдуть шляхом Північної Кореї. Це прослідковується на багатьох напрямках.
Пане Вікторе, а чи можемо ми вважати ось такі дії вже якби апофеозом режиму, диктаторського режиму Путіна?
В якійсь мірі так, у них залишаються ще певні резерви. І, до речі, для нас дуже хороша новина, яка вже не раз була оприлюднена, що в них зараз дефіцит бензину і, і інших е, е, нафтових продуктів. Якщо це дійсно так, якщо вони будуть кидати гроші і не проведуть е, оранку, не проведуть е, свою техніку в порядок сільськогосподарську, вони можуть ну, мати величезні проблеми. І тут, до речі, треба е, сказати, що Патрушев, який хотів, щоб його син Дмитро, який є міністром сільського господарства, зайняв місце Путіна, просто пролітає, оскільки якщо Дмитро Патрушев буде неефективним міністром сільської економіки, команді Патрушева місце Путіна просто не світить.
Пане, пане Вікторе, ви також пишете про те, що у майбутній, так би мовити, Росії, яка, ми сподіваємося, все-таки буде розчленована, будуть, будуть також відновлені контр-, концентраційні табори, чи, чи то пак, можливо, навіть створені. Чи це дійсно наразі можна також передбачити, якісь є, скажімо, до цього передумови?
Ну, це скоріше буде не в розчленованій країні, а якщо вона збережеться, тому що а, якщо буде Московія, вони вже не матимуть змоги до Сибіри і на Певеки посилати е, неблагонадійних. А, але такий варіант цілком можливий, тому що якщо Путін зберігає владу, вони, вони будуть е, проводити такі тотальні репресії, які проводив Сталін в тридцять сьомому — тридцять восьмих роках.
Цікаво, кого вони можуть в той час репресувати? Хто, хто це будуть? Це якісь все-таки хороші русські, так звані, чи хто?
Ну, це в першу чергу інтелектуалів, те, що називають в Росії інтелігенцією, тобто ті люди, які ще не відучились повністю думати і які за певних обставин можуть слугувати рупорами, якщо не спротиву, так рупорами інформаційного повідомлення про реальну ситуацію.
Це може бути військові, це може бути хтось навіть в Еф Ес Бе, ті люди, які не хочуть потопати разом з путінським політичним «Титаніком».
Пане Вікторе, а наскільки реалістично, що все-таки до тої майбутньої Росії Путін все ж таки, до Путіна доберуться відповідні міжнародні суди, правоохоронні органи, і він все-таки буде сидіти?
Ну, найкращий варіант для тих, хто під, прийде після Путіна, було б відправити Путіна в Гаагу. Але, скоріше всього, не станеться, тому що він знає настільки багато і володіє таким компроматом, що це зачепить тих, хто може прийти в Росії далі до влади. Тому мені здається, що найоптимальніший варіант, що Путін не доживе до кінця Росії.
Пане Вікторе, а як ви вважаєте, може оточення Путіна просто знищити його?
Воно може, а
Чи там настільки великий страх, що от просто причина, чому вони досі цього не зробили?
технічно вони це могли зробити, але розуміючи так, що Путін вихідець Ка Ге Бе, скоріше всього, вони поселили сім'ї е, тих основних охоронців в одне місце, звідки вони не можуть кудись переїхати чи по Росії, чи за кордон. Тобто, скоріше всього, це є колективна зобов'язаність, що якщо ти вбиваєш Путіна і приходить хтось до влади, якась частина Еф Ес Бе оперативно знищує сім'ї тих, хто це зробив. Я думаю, що це основна методика утримування ситуації, тому що бажаючих ліквідувати Путіна, можливо, навіть більше, ніж ми думаємо.
Тобто, а ці бажаючі, вони для чого хочуть зробити цю ліквідацію? Ви, от, зокрема, в своєму матеріалі наприкінці пишете, щоб зняти з себе хоча б частину відповідальності за все скоєне Кремлем. Але чи вдасться їм зняти ось цю частину відповідальності?
Ну, саме так воно і є. Якщо ми знову повернемося до Ніколая Чаушеску, ми ж пам'ятаємо, що а, командував а, ліквідацією його і його дружини генерал, який був обласканий Чаушеску.
Так.
І цього найбільше боїться Путін, тому що в критичний момент кожен з його оточення, воно підібрано дуже специфічно, буде думати просто про збереження своє життя і життя своєї родини. Тому там настільки багато запобіжників, які поки що утримують е, ці, ці близькі до нього е, особи від ліквідації диктатора.
Пане Вікторе, ще цікаво, а наскільки можливо, що після смерті Путіна, власне, помре і його фактично така філософія путінізм?
Я думаю, що зразу не помре. Буде перехідний період, багато чого залежатиме від того, чи буде поділена Росія, чи швидко буде ліквідований цей геополітичний монстр. Тобто прийде скоріше перехідний якийсь уряд, скоріше всього, що це можуть навіть бути вихідці Еф Ес Бе, що було б небажано, тому що інших людей там немає. Антиселекція була проведена настільки майстерно, щоб путінізм принаймні кілька років чи хоча б рік тримався, щоб ті, які були при владі, встигли відійти на підготовлені ними заздалегідь позиції.
Що ж, почули вашу думку, пане Вікторе, і дякуємо вам за неї. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Віктор Каспрук, це політолог, журналіст, міжнародник та публіцист. І з паном Віктором спілкувалися про те, як можливо закінчить своє нікчемне життя Путін і, в принципі, що буде в майбутньому із, сподіваємося, розчленованою Росією. На все добре, тримаймося.